Отже, по-перше, цей чоловік Єрмак, він не є помічником президента України. Він є рукою Путіна в Україні і є реалізатором путінської політики. По-друге, Маруся тут говорила про те, що в Зеленського немає жодного плану. Тут, даруйте, не погоджуся з вами. У нього є план. У нього є план інтегрування України в російське тіло, тому що за своїм мисленням це є абсолютно московський чоловік. І називати його малоросом, до речі, це робити йому все-таки дуже великий комплімент, тому що це є... Тому що це є, це не про, не про те навіть, що ви говорите, це на загальна думка. Це є абсолютний продукт русского міра Зеленський, а тепер він не тільки продукт, а інструмент в руках Путіна для того, щоб знищити країну. А тепер в, конкрет, в контексті синтаксичного аналізу того, що цей чоловік наляпав. Подивіться, Україна зробить все, щоб добитися припинення війни і миру дипломатичним шляхом. Як можна одночасно припиняти війну і мир? Може, хтось дасть мені відповідь на це запитання? І взагалі, панове, друге запитання. Війни, війни не припиняються. Альо, почуйте мене. Війни не припиняються. Війни або виграють, або програють. Скажіть, будь ласка, у нашому дискурсі, простіть мені це дурнувате слово, але дуже часто його вживають. У нашому дискурсі ви чуєте слово як перемога? Ми маємо перемогти у цій війні. Ви розумієте це? Ми маємо у цій війні перемогти. Навіть ми не говоримо про мир на наших умовах. Ми маємо перемогти у цій війні, тому що це наша свята земля. І не ми ні на кого нападали, а вони прийшли на нашу землю. Це перше. А тепер, панове, мене дуже цікавить останнє речення. Цей чувак сказав, що він має на увазі в першу чергу Ізраїль. Прекрасно. Я просто мрію про їхній приклад, щоб українці врешті-решт запозичили досвід Ізраїлю в творенні своєї держави у двох контекстах. Перше, Ізраїль нещодавно ухвалив концепцію національної держави. Що таке концепція національної держави в Ізраїлі? Із... Ізраїльтянин – центр і пуп землі. Прекрасно, правда? На своїй землі ти маєш панувати. Друге, Ізраїль – це є абсолютно мілітаризована держава. Держава, яка не перестає воювати. І тому і ця держава, Ізраїль, ніколи не розповідає про мир. А ця держава весь час говорить про що? Про її величність перемогу. Тому ця держава що робить? Перемагає. І ця держава, на превелике диво, а може цілком логічно, перемагає і тут нас в Україні. Але я їм бажаю перемагати в себе. А тут в Україні має перемагати українець. Тому Єрмак, спасіба! Ми зробили дуже добрий висновок із цієї кострубатої цитати.